Я нарахував себе в бібліотечці тридцять вісім книжок Стівена Кінга. Я й сам не знав, що в мене їх стільки багато, і це багато, багато по будь-яким міркам. І що цікаво, в принципі, я десь прочитав з них поки що тільки половину. Я реально, в мене складається інколи враження, що Кінг встигає писати їх швидше, ніж я читаю. Наскільки мені, якщо не зраджує пам'ять, я пам'ятаю, що всього Кінг написав на даний момент десь між п'ятдесятьма і шістдесятьма романами, тобто чи п'ятдесят два, чи п'ятдесят шість, і величезну кількість оповідань. Тільки я особисто прочитав декілька десятків. Я думаю, і серед читачів мого каналу в Телеграмі є багато фанатів Стівена Кінга, які люблять цього письменника. Я це можу судити в тому числі і по тому, що коли я публікую пост з оглядом чергової його книжки, то зазвичай такі публікації набирають найбільшу кількість реакцій і збережень. Людям це дійсно цікаво, і таке враження, що його фанатська база, ну, здається, куди вже їй більше рости, але ні, вона росте і росте постійно. Багато в чому дякуючи, в тому числі клубу сімейного дозвілля, який першим почав активно видавати великі серії романів і збірок оповідань Кінга. Що цікаво, свій перший роман Стівена Кінга я прочитав, здається, ще чи в дві тисячі дев'ятому, чи в дві тисячі десятому році, тобто не так вже й давно. Просто мені весь час здавалося, що от Кінг – це якась попса, тобто все, що популярне, у мене був такий стереотип, все, що дуже популярне, це, ну, не знаю, попса. Ну, достатньо згадати ті ж там сутінки, в яких я, ну, в цьому плані явно не помилився. Так от, на рахунок Кінга я помилився, причому дуже серйозно. Кінг реально крутий. Це дуже багатоплановий письменник. В нього можна знайти і любовні лінії, схожі на любовні романи. В нього можна знайти і трилери, і детективи, де практично немає ніякої містики. І можна знайти там прям інфернальні жахастики, типу в стилі Лавкрафта. В Кінга є і гумор, і хороші, живі, добре пропрацьовані персонажі. І в той же час в нього зустрічаються деякі досить прохідні романи. Ну, хоча, в принципі, це справа індивідуальна, але як мінімум декілька таких я теж зустрічав. Наприклад, взяти той ж самий роман «Під куполом», ну, таке враження, що він його писав на замовлення видавництва і просто видав потрібну кількість сторінок і знаків. Мені він взагалі не зайшов. І водночас є такі шедеври, як двадцять два одинадцять шістдесят три або «Доктор Сон». В цілому, як я вже говорив, до ключових написаних Кінгом речей я ще не добрався. Наприклад, я не читав «Темну вежу», я не читав «Зеленої милі», я не читав «Втечі з Шоушенка», хоча дивився фільм і він мені прям дуже зайшов. Думаю, що з книжкою буде так само. Всі ці книжки, вони відрізняються між собою, які я перерахував, і як я вже говорив, за це я і люблю Кінга, за його багатогранність, і тут, як то кажуть, талановита людина, талановита у всьому. Тому що просто подумайте, дядьку сімдесят три роки, і він досі пише. Причому він пише круто, дуже круто. Навіть прохідні його романи, коли кажуть, що дідусь Кінг вже списався, вони, ну, для багатьох це просто недосяжна планка. Якщо говорити про екранізації Кінга, то тут е, теж є вдалі, ну, і є такі собі прохідні.
Бо основна е, фішка Кінга в тому, що дуже багато е, речей в його романах відбуваються на психологічному рівні, в голові, і через те його е, ну, вкрай непросто екранізувати. Ось цим мені, наприклад, зайшов, е, зайшла екранізація «Воно» дві тисячі сімнадцятого року. Там оця атмосфера, фір, фірмова кінговська атмосфера, вона була прописана дуже добре. І саме зло, е, сам Пеннівайз, він був прописаний прям, ну, топово, значно краще, ніж е, фільма кінця вісімдесятих років. Вже друга частина була якась змазана, вона була зовсім не те, як в книжці, ну, скажімо так, мені вона не зайшла. Але першу, ну, в принципі, першу і другу я однозначно рекомендую подивитися, але від першої ви точно будете в захваті. Хоча, якщо ви не читали книжку, то, в принципі, думаю, і другу вам буде теж окей. Одна з фірмових речей Кінга, яка мені дуже подобається, це величезний світ, велика кількість світів, які поєднані між собою, і дуже часто герої мігрують з однієї книжки в іншу. Ви можете зустріти героя, про якого ви читали в романі Кінга там вісімдесятих років, наприклад, доктора Калагена, в продовженні, яке було написано через десять, п'ятнадцять, двадцять років, наприклад, в «Темній вежі». Навіть другорядні герої, які згадуються і прописані таким чином, вони прям запам'ятовуються. І це дуже крута штука, тому що я собі не уявляю, наскільки це складно вписати героя там з іншого роману в інший, щоб це виглядало органічно, класно, і щоб він сприймався просто, ну, таке враження, що так і має бути. Тому, хоча дехто каже, що буває так, що в Кінга там недостатньо добре прописаний світ, прохідний, картонний, шаблонний герой, але в будь-якому випадку, типу, яка б це книжка не була, яке б це оповідання не було, завжди якась от фірмова штука, яка вам обов'язково зайде. Це може бути атмосфера, це може бути герой, якому прям співчуваєш, це може бути якась філософська тема чи глибинний підтекст. В будь-якому випадку кожен, абсолютно кожен роман Кінга, який я читав, чомусь він чіпляв, чомусь він був особливий. Якщо ж ви ще ніколи не читали Кінга, ну, я впевнений, таких людей є і дуже багато. Якщо вам цікаво, то, ну, одні романи рекомендують, типу, для знайомства з творчістю Кінга, інші ні. Ну, я б сказав не так. Типу, я б не, не рекомендував якоїсь конкретної саме довгої форми роману. Я б рекомендував звернути вам увагу на оповідання. На коротеньке оповідання, тому що чим оповідання класні, що історія невелика, і навіть якщо вам, ну, вона вам не зайшла, ви її там за півгодини, за годину, ви її дочитаєте і перейдете до іншої. І так таким методом перебору, рано чи пізно ви знайдете те, що вам класно заходить. І тут ви е, зловите саме оцю одну з фішок Кінга, його багатогранність, тому що у нього в історіях є, в оповіданнях є як фантастика, так і якась особлива мораль, так і прям дуже буденні речі, де от зло показане як просто, ну, не знаю, те, що живе поруч, сіре, непримітне, але справжнє зло, як говорив Кінг, воно живе всередині нас. І інколи люди, вони страшніші за будь-які там інфернальні чудовиська з посторонніх світів. Тому якщо вас цікавить творчість Кінга і ви хотіли б з ним познайомитися як з письменником, я однозначно рекомендую вам починати з оповідань. Що б я хотів порадити, це оповідання «Довгий Джонт», оповідання «Пліт», «Карниз», «Дідусь» і Я не знаю, я не зустрічав перекладу, як воно звучить в перекладі, ви можете пошукати на Ютубі озвучка, це російською «Землянична весна». В цілому в Кінга реально багато класних оповідань, просто я не підготував список для цього відео, але якщо вам кажуть цікавий Кінг, починайте з оповідань. Таким чином ви знайдете щось для себе, що вам більше подобається, і так будете підбирати ті самі його романи. І ще одна фішка, за яку я дуже люблю дідуся Кінга, це його політична позиція. Він неодноразово висловлювався на підтримку України, в тому числі публічно конфліктував через це з Маском в Твіттері. Весь час не пройшло, з моменту початку війни не пройшло, напевно, і тижня, щоб Кінг не видавав декілька постів е, на підтримку України. І якщо врахувати, що в нього величезна аудиторія, сотні тисяч підписників, ну це дійсно цінно. Тому що автор, який за все своє життя випустив друком триста мільйонів е, примірників книжок, якщо він висловлюється на підтримку України, ну це однозначно багато важить. Медійний ефект у нього величезний, медійне охоплення у нього чудове. Тому особливо за цей пункт я б хотів побажати дідусю Кінгу ще багато-багато років щасливого життя, і нехай він пише до дев'яноста і до ста, як колись це робив Бредбері. Таке от получилося невеличке відео. Я продовжу збирати свою колекцію книжок Кінга, і я реально хочу зібрати всі його романи у своїй бібліотечці. А якщо хтось з тих, хто мене дивиться, теж є фанатом цього письменника, обов'язково пишіть свою думку в коментарях.